Близько 100 студентів та працівників Бердичівського медколеджу приїхали пікетувати Житомирську облдержадміністрацію. Люди вимагають від обласної влади вирішити питання із виплатою зарплат та стипендій, яку, за словами останніх, затримують вже другий місяць.
Вже майже другий місяць буде, як дитина не отримує стипендію. Куди не зверталися, нас тільки, як то кажуть, кожен перетягує одіяло на свою сторону і ніхто нічого конкретно не говорить. Як я виховую дитину сама, в мене не вистачає коштів, дитина живе на квартирі, потрібно і на дорогу, і на харчування, і на проживання. Тому ми і тут, ми хочемо добитися справедливості.
Нам, типа, новий директор повідміняла всі стипендії, позабирала, не виплачує вчителям заробітну платню. У нас є діти-сироти, вона про них не подумала. У нас є якби, вчителі, які виховують самі дітей. Вона також про них не подумала. Сама вона на робочому місці 1,5 місяця не з'являлася. Ми її навіть в очі не бачили ні разу. І якби ми не знаємо вже, що нам робити, тому що грошей немає, якби, а нам потрібно навчатися і за квартири платити. Вони мають повернути старого директора і ну, хоча б щоб новий до нас вийшов і пояснив, чому вона так зробила.
Вони просто незаконно прийшли в наш коледж. До тих пір наші бухгалтера нам кожен місяць виплачували нормальні стипендії і зарплати.
Разом зі студентами бачимо і екс-директора медколеджу Володимира Клименюка.
Клименюк цю акцію не організовував. Я сюди прийшов, тому що я з колективом, як завжди. Сьогодні ніхто не має права затримати зарплату і стипендію.
Врешті, замість очільників області, яких так чекали пікетувальники, виходить заступник голови облради Максим Вілівчук.
Є певне блокування певними посадовими особами, які працюють в медичному коледжі, в бухгалтерії, виплата заробітної плати.
Називайте фамілію, ким блокується.
Значить, послухайте, покажіть, хто це каже?
Брешете.
Так, хто?
Я кажу, що ви брешете, нагло брешете.
Давайте представлятися і кажіть доручення з повідомленням отримати у Бердичівському управлінні Державної казначейської служби України Житомирської області у строк до 4.5.17 року виписки щодо оплати заробітної плати та інші наявні платіжні документи Бердичівського медичного коледжу.
Уважно слухайте.
Друге. Надати у Бердичівське управління Державної казначейської служби України Житомирської області у строк до 4.05 вичерпний пакет необхідних документів для забезпечення виплати стипендії студентам Бердичівського медичного коледжу Житомирської обласної ради за підписом виконуючого обов'язки директора Копичук та бухгалтера Дергачової.
Копичук.
Надати у Бердичівське відділення Ощадбанк за адресою Житомирська область, місто Бердичів, вулиця Чорновола у строк до 4.5.17 реєстр працівників Бердичівського медичного коледжу із зазначенням заробітної плати для забезпечення її виплати.
Зараз я поясню, дівчатка.
Бухгалтерії медичного коледжу дане доручення не було виконано. Значить, питання.
А хто вона така?
Значить, ну послухайте, вона показує, хто вона така.
Де вона?
Значить, виписка з державного реєстру, де Копичук Валентина Анатоліївна рахується,
А є ухвала суду, де заборонено всіх приймати.
якою датою була ухвала суду.
13-го.
А дата призначення Копичук 10-го. Значить, послухайте. А це ваш лист? Це ваш лист? За вашим підписом, правильно? Враховуючи вище вкладене з метою попередження протиправних дій та недопущення вчинення фінансового злочину з боку Копичук, адміністрація КВНЗ Бердичівський медичний коледж Житомирської обласної ради звертається до вас з проханням тимчасово призупинити фінансування навчального закладу до з'ясування всіх обставин.
Правильно.
За підписом вашого директора, дівчат.
Правильно. Ви не вводьте в оману. Максим Олександрович бреше вам тут при всіх.
Я хочу звернути...
Я офіційно кажу, ви брешете. Ви ночі вскрили разом з депутатом Вітусєвичем сокирою мій кабінет, вкрали в мене два жорстких диски, відеокамеру з актові, і ви там були присутні.
Ви звернулися в правоохоронні органи.
Ви зробили рейдерський захват коледжа.
Я хочу сказати, все те, що зараз викладено в цих діях, ви не можете підписувати.
І ми не можемо підписувати на реєстрі, шановні кореспонденти. Для того, щоб дати електронний реєстр в Ощадбанк, стоїть моя електронна підпис.
Дівчата, де бухгалтери ваші?
А моя електронна підпис вони не пропускають.
Ну вони є? Вони ж були присутні. Де ваші бухгалтери? Вони видають реєстр.
Ніякого реєстра Копичук видаватись не буде.
Я надав документ.
У облдержадміністрації кажуть, аби вирішити фінансову проблему медколеджу, вже збирали бюджетну комісію облради, спілкувалися із ініціативною групою медичного коледжу. Під час зустрічі, каже заступник голови облдержадміністрації, вирішили повторно зібратися 13 травня, аби поставити крапку фінансовому питанні коледжу.
Колектив, який підтримує свого бувшого керівника, насправді деяким чином саботує цю роботу, тому що бухгалтерія працює. Немає технічної можливості, так як новий керівник, якого, до речі, сьогодні було рішенням бюджетної комісії, яка позачергово збиралась для цього, щоб розблокувати, бюджетна комісія обласної ради, щоб розблокувати роботу закладу, введена була посада заступника, який має зробити додатковий електронний підпис для того, щоб запрацювала нормальна бухгалтерія. Ініціативна група зустрічалась з обома головами Адміністрації і ради. Вони мали їхати на важливу зустріч, але затримались для того, щоб з ними доспілкуватись. Проспілкувались, домовились завтра на 9:30 в кабінеті особисто голови обласної ради. Будуть нове керівництво, буде бухгалтерія, буде керівник казначейства обласного, як структура, яка фінансово обслуговує ці речі, для того, щоб знайти вихід, розблокувати цю ситуацію.
Мітинг тривав близько 2 годин. Після пікетувальники згуртовано посідали у замовні автобуси та поїхали.